На американському ТВ побачив одне дивне телешоу, де сидить цілий зал народу і дітям задають слова, які вони мають розказати по буквах.
Negus. Negus, Negus.
Для нас це дико, бо як чуємо, так і пишемо, але з англійською не все так просто. І там якісь букви додаються, якісь віднімаються. Власне, ми тут не лінгвісти, але задача показова. Уявимо, що нам потрібно написати функцію, що приймає на вхід слово, але потрібно вивести його по буквах. Чи ще краще, нам потрібно отримати список букв, щоб потім могти грати, наприклад, у гру, як в дитинстві, коли з великого слова складаєш багато інших слів. З вами Сергій Романчук, і сьогодні я розкажу вам про код, що циклічно повторюється, познайомлю детальніше з типом String і, беззаперечно, напишемо функцію, яка буде перемагати у спелсі. Маємо змінну типу string, у яку збережено значення cat, і наша задача вивести її посимвольно. Напишемо cat нульове, cat перше, cat друге та отримуємо потрібний результат. Проте цей код буде працювати лише для значень, які мають довжину 3. Звичайно ж, від програми не буде жодної користі, якщо у змінній буде значення собака. Тим паче, код, який виводить символи, повторюється тричі, що взагалі ненормально. Класно було б мати змогу повторювати деякий код декілька разів. І в JavaScript така можливість є.
Подивіться на код, що починається на п'ятому рядку. Це класичний цикл for. Просте рішення, завдяки якому ми маємо контроль над індексом операції. Давайте розберемо синтаксис. For. Оголошуємо, що хочемо повторювати деякий код. Далі ось цей блок у круглих дужках. Let i дорівнює 0, i менше text length, i++. Код між крапками комами. Перше. Задаємо умову, за якої повторювати цикл. Тобто, поки i буде менше за довжину рядка, ми маємо повторювати. Поки ця умова true, цикл буде виконуватися. Але коли стане false, він перерветься і більше не буде продовжуватися. Це важливо. Останній шматок коду в параметрах – це правило, як змінювати наш індекс після кожної ітерації циклу. І плюс плюс – це коротка форма запису i дорівнює i плюс 1. Тобто в нашому прикладі після кожного кроку циклу ми збільшуємо значення в змінній i, яку оголосили спочатку, на одиницю. Так ви можете написати там будь-яке правило зміни. Якщо вам потрібно перебирати кожен третій елемент, давайте подивимося на 11 рядок. Ось, нам потрібно вивести кожне третє число. Тобто ми йдемо до максимального значення, серед яких ми будемо виводити з нуля, задаємо правило зміни і дорівнює і плюс 3. Тобто після кожного кроку збільшувати індекс на 3. І виводимо, власне, це число на консоль. Треба буде працювати зі значеннями, що стоять на індексах, які є степенями двійки, пишете як у цьому. Не забуваємо, що починаємо з одиниці, так як 2 в нульовому це одиниця. Йдемо до максимального значення і на кожному кроці циклу збільшуємо Наш індекс вдвічі. Зірочка дорівнює це і дорівнює і помножити на 2. А після параметрів циклу у фігурних дужках, у кожному з цих циклів, так, у фігурних дужках, пишемо код, який треба повторювати. Все дуже просто.
Що взагалі представляє собою тип string, якщо ми можемо так гратися з ним посимвольно та отримувати через крапку його довжину, викликаючи поле length? Що ж, це масив символів. Ви вже зрозуміли, що у програмуванні рідко буває щось для чогось конкретного. І якщо існує масив символів, то існує масив чисел, об'єктів і взагалі просто масив. Так ось, масив – це структура даних, що дозволяє легко оперувати переліками, отримувати доступ по індексу, гратися з довжиною. І як ви вже здогадалися, нумерація елементів масиву починається з нуля. Щоб отримати значення за індексом масиву, використовуємо синтаксис з квадратними дужками, точно так само, як робили це для отримання символів із рядка. Масиви допомагають нам зручно оперувати даними. Погодьтеся, нести 10 яблук у торбині набагато зручніше, ніж розсипом. І здається, для цього можна було б використати об'єкт. Проте для впорядкованих даних це не зовсім підходить. В JavaScript є вбудований тип даних array.
І так, масиви. Оголошуємо дві змінні типу array. Оголошуємо їх різними способами. Перший – це на третьому рядку оголошуємо через new array, створюючи об'єкт типу array, і на четвертому рядку використовуючи синтаксис квадратних дужок. Взагалі рекомендовано використовувати саме другий варіант. Тепер у наших змінних array і array2 лежать порожні масиви. Але яким чином ми можемо їх проініціалізувати? Тут все дуже просто. Ми перелічуємо елементи масиву через кому. Ось на восьмому рядку у нас є масив, що зберігає дані щодо кількості встановлень деякого додатку по днях. Перше, на що маємо звернути увагу в масивах, це на властивість .length. Друге, це те, щоб отримати дані за певний день, ми можемо використати його індекс. Ось таким чином ми отримаємо дані сьомого дня. Третє, це те, що масиви строго типізовані. Це означає, що якщо спочатку масив було проініціалізовано числами, то й надалі він зможе працювати тільки з числами. Ось ще один приклад оголошення масивів іншого типу. Масив рядків, на якому я хочу показати вам, як один елемент масиву ламає майбутню логіку обробки всього масиву. Як бачимо, масив називається Favorite Car Brands, і очевидно, що в масиві мають зберігатися бренди, тобто Мегана тут бути не повинно. Але для того, щоб дати йому право на життя, Давайте детальніше опишемо улюблені автомобілі. Так, зараз вам очевидно, що це масив об'єктів. Давайте розберемося, як ним користуватися. Уявимо, що наш масив посортовано за улюблені. Ми вже переросли останні три, то як дізнатися, на якому ми? Оголошуємо змінну skipLatest. І тепер у змінній currentCar буде лежати об'єкт, що був під індексом 1, і його структура як в об'єкта з масива, тобто поля brand та model. Далі ми працюємо з ним як зі звичайним об'єктом, отримуючи доступ до даних, які в ньому зберігаються, через крапку. Виведемо на консоль, який зараз автомобіль у нас. Взагалі, зараз у вас може виникнути логічне запитання, а яка ж перевага масиву над оголошенням багатьох змінних? Все одно звертаємося до заготовлених даних, тільки тепер не через зрозумілі назви, а з використанням якихось індексів. І для цього, щоб відповісти на це запитання, давайте подивимося, які можливості в принципі дає нам тип array. Оберемо якийсь з заготованих масивів, installs, і натиснемо крапку. Подивіться, який список методів нам доступний. Нічогенько, так? Я не буду зупинятися на кожному сьогодні, але так чи інакше вам доведеться вивчити, для чого який метод потрібен, щоб ефективніше працювати. Посилання на документацію додамо в опис. Сьогодні ми з вами зупинимося на надважливих push, pop, shift, unshift та навчимося оброблювати дані, щоб на виході отримати новий масив за допомогою map. Заодно і згадаємо, що таке callback, і побачимо, наскільки добре, що існують функціональні вирази. Уявімо, що настав новий день і додаток встановили 55 разів. Додаємо в кінець початкового масива інсталів 55, використавши метод push. Потім побачили, що Volkswagen довго не виходить і більше не любите його. Метод pop видаляє елемент з кінця масиву та повертає нам значення елемента, який видалив. Отримали його і можемо вивести та спрацювати. Бачимо, що його бренд Volkswagen. Побачили, що Volkswagen вийшов з Раші, показав оновлений Golf. Додаємо його на початок масива. Всі решта при цьому змістяться на одну позицію вправо, використовуючи метод unshift. Прочитали, що Cayenne жере 20 літрів на 100 км і така прожорлива машина вам ні до чого, використали метод shift. Це видалило його з початку масива та повернуло вам його значення для подальшої обробки. В даному випадку ми просто його виведемо на консоль. Зручно. Я не згадував одразу про цей метод, але давайте покажу, що робити, якщо ви йшли на вулиці, побачили божественну червону мрію, цей витвір мистецтва та інженерної думки, неповторний за Ставрію, та хочете додати її в список улюблених на певну позицію. Очевидно, що це авто краще за Гольф і Меган, тому давайте поставимо його за індексом 2. Використаємо для цього метод splice.
Не плутати з методом slice. Нас цікавить саме той, що з буквою P. Перший аргумент – це за яким індексом ми хочемо вставити елемент. Другий аргумент – скільки елементів хочемо замінити. І вказуємо 0, якщо хочемо тільки вставити. І третій аргумент – це, власне, об'єкт, який вставляємо в масив. Тепер, поки ми не вивчили обхід масивів через цикл, давайте, не відходячи від класу, використаємо метод, який дозволить нам працювати з брендом та моделлю як з суцільним рядком. Для цього ми конвертуємо за деяким правилом наші об'єкти в рядки. А власне це правило, яке обробить наші дані в масиві, це функція, яка на вхід приймає параметр такого типу, як елемент в масиву. Так, пам'ятаємо структуру, це бренд і model, а повертає те, що ми хочемо отримати елементами нового масиву. Тому, коли вам кажуть, та просто змап ці елементи в те, що тобі потрібно, знайте, що мають на увазі саме метод map. Він приймає аргументом callback функцію mapper. І виглядає це, власне, ось так. Згадуємо, що це є саме функціональний вираз. Так, приймаємо параметри, повертаємо ось таке значення. Використали шаблонний рядок, вставили назву бренда моделі через пробіл. Тобто, якщо ми наведемо на car titles, побачимо, що це саме масив рядків. І одразу після цього давайте використаємо ще один метод join на масиві, який поверне нам результат конкатенації всіх рядків у масиві, з'єднаний через ось такий символ пробіл, риска, пробіл. І виведемо це на консоль. Перше, що ми вводили, коли вибирали автомобіль, у нас вийшла Шкода Karoq. Друге, ми виводили видалений бренд Volkswagen. Після того ми виводили автомобіль, який ми видалили, бо він був надто прожорливий, Porsche Cayenne. І, власне, список автомобілів, те, що виводили в кінці, конкатенація рядків, в якому порядку вони розташовані. Як бачимо, застав саме там, де ми його ставили.
Єдиний нюанс, toString на об'єктах поверне нам напис Object-Object, тому просто змап цей об'єкт у те, що тобі потрібно. Цикл for, з яким ми познайомилися на початку уроку, прекрасно підходить для того, щоб перебирати елементи та мати доступ до їхнього індексу. В такому випадку, щоб отримати сам елемент, потрібно звернутися знову ж до масиву, передати його індекс в квадратних дужках, і тоді маємо змогу працювати з самим елементом. Прекрасно для ситуацій, коли потрібно перебирати з динамічним кроком, наприклад, вивести всі елементи, які розташовані на індексах, що відповідають числам Fibonacci. Класичний for ідеально підходить для цієї задачі. Проте в тотальній більшості випадків ви будете користуватися циклом для того, щоб саме перебрати кожен елемент масиву. І для цього в JavaScript є інший вбудований цикл for of.
Першим ділом давайте подивимося на приклад перебору значень звичайним циклом for. Оголошуємо цикл, початкова змінна 0, біжимо до кінця масиву, до довжини його менше, не менше рівне. Змінюємо на одиницю, на кожній ітерації циклу отримуємо в змінну carBrand значення, яке лежало по індексу і в масиві, та виводимо його на консоль. Подібного коду ви будете писати дуже багато, і для задачі перебору значень масива взагалі-то краще використати, як вже було сказано, for of. Цей цикл має дещо іншу структуру. Цикл for оголошуємо змінну для значення елемента на кожній ітерації, of, з якого масиву брати значення. І тепер на кожній ітерації циклу в змінній carBrand, або як ви її назвете в власному циклі, у вас буде доступ до значення елементу масива. І більше не потрібно працювати з індексами, з квадратними дужками. Можна одразу писати код для роботи зі значеннями елементу. Давайте подивимося детальніше на прикладі масиву з моделями, як ми можемо працювати з об'єктами з елементів масива. Ми оголосили об'єкт з відомими локаціями, де в нас можуть розташовуватися машини. Також у нас є список улюблених машин, скажімо так, які знаходяться на паркінгу. Ми прописуємо це у полі Location, якісь у мріях і щось уже на сервісі. Тепер давайте пробіжимо по масиву та оберемо актуальний автомобіль для того, щоб використати сьогодні. Яка логіка обробки? По-перше, ми виведемо на кожній ітерації, з якою машиною саме ми працюємо, тобто автомобіль, модель, де локація по замовчуванню була. І дивимося. Так, перша умова – це те, що BMW у нас завжди на сервісі, його потрібно ремонтувати. Ставимо в об'єкт, якщо бренд BMW, потрібно ремонтувати, і локація сервіс. Далі дивимося, якщо автомобіль вже на сервісі, скоріш за все це Volkswagen, якому ми просто замінили оливу, ми ставимо requires repair false та локацію home. Після того ми дивимося, ми можемо використати зараз в конкретний момент машину, яка вже вдома і готова до використання. Тобто умова car location home і не потрібен ремонт. Обираємо перший автомобіль, який підходить по умові. Після цього використовуємо оператор break, щоб перервати цикл. В BMW ми використовували оператор continue. Що він робить? Коли ми виконали деякий шматок коду у цьому блоці фігурних дужках, ми використовуємо оператор continue. Це автоматично перекидає наш цикл на наступну ітерацію. Тобто весь код, що далі, виконуватися не буде. Після цього ми виведемо обраний автомобіль, список з новими станами автомобілів. Подивимося, що вивелось.
Так, ось як ми проходили. Дивимося далі. Що у нас? Ми обрали Karoq, тому що він був вдома, готовий до використання перший, оскільки BMW на першому кроці ми відігнали в сервіс. Як бачите, ось у нас змінилися дані в об'єкті. Location став service і requires repair true. При цьому на початку BMW була вдома і не вимагала ремонту.
Ви помітили, як ми змінювали елемент в циклі, і після цього його стан змінився в масиві. Більше того, навіть якщо ми передамо його параметром у функцію і в ній змінимо, його стан також зміниться для коду, який викликав ту функцію. Якщо ж ми провернемо подібне з числами, то побачимо, що їх значення не змінилося. Давайте розбиратися, як розрізняти, які ж типи даних будуть передаватися за посиланням, а які, власне, за значенням. Впевнено крокуємо до більш складних тем, і це одна із найважливіших для розуміння надалі. Ви бачили, що значення полів об'єкта змінювалися, коли ми редагували їх у циклі, проте така поведінка притаманна не тільки об'єктам, а всім типам даних, які передаються за посиланням. І я вже тричі використав цей термін, проте не розказав, що це означає. Тож, перше, що маю сказати, це те, що дані можуть передаватися за посиланням або за значенням. А друге, маю попросити вас підписатися. Для того, щоб все стало на свої місця, давайте почнемо з передачі за значенням.
Типи boolean, null, undefined і number, їх значення копіюються під час використання. Так, якщо ми працюємо зі значенням, що передали зі змінної, оригінал значення у змінній value1 буде скопійовано в значення value1 copy. Тобто оригінал та копія незалежні. Під час присвоєння в змінну скопіювалося саме значення, яке зберігалося в змінній value. Така поведінка зветься передача за значенням та притаманна вона типам, які ми будемо називати значимими або value types. Після цього, якщо ми змінимо значення у value1 та подивимося, у value1 copy воно не змінилося, у value1 стало 2. Тепер давайте подивимося на роботу з об'єктом. Виконуємо ті ж операції, що й в прикладі вище, та будемо змінювати значення в полі об'єкта зі значення змінної копії. Тобто ми оголосили змінну ref1, в яку присвоїли об'єкт з полем value, в якому по замовчуванню значення 1. Після цього робимо копію об'єкта ref1 copy та присвоюємо йому об'єкт із ref1. Так, якщо у змінну копію змінюємо значення value на 2 та виведемо обидва значення на консоль, як бачите, обидва об'єкта змінилися. Не хвилюйтеся, за кілька хвилин цей ваш вираз обличчя приберемо. Давайте на пальцях подивимося, як JavaScript оперує пам'яттю при роботі зі значимими типами. Спочатку, коли ми створюємо змінну, для неї виділяється пам'ять, та в пам'ять записується значення, яке ми присвоїли. Уявимо це у формі таблички. Представимо, що це назва змінної, Це є значення, яке ми записали у неї. Тепер ми створюємо другу змінну. Присвоїмо її значення з першої змінної, так як число — це значимий тип, алгоритм буде такий. Знайти в пам'яті змінну 1, та що А, взяти її значення, виділити пам'ять під значення для змінної 2 та скопіювати значення змінної А в змінну Б. Все це відбувається в структурованій пам'яті, яку називають стек. Проте, окрім стека, існує інша динамічна пам'ять, що називається куча. Уявимо її великою, власне, кучею. Heap in English. Її особливість в тому, що дані там зберігаються, скажімо, насипом. Проте ця куча дає нам чітку систему посилань. Коли щось додається в кучу, виділяється пам'ять для того, що додалося, створюється деяка адреса, і ця адреса повертається, ну, власне, тому, хто створював деяку змінну або об'єкт у пам'яті. Так само у нас є назва, і в значення цієї назви вже записується, власне, те, що нам дала куча, те посилання. Так ось, reference типи – це об'єкти, масиви, string, одним словом, все, що незначиме, зберігається саме у кучі. Дивимося, що відбувається з пам'яттю в прикладі, що ненадовго зламав вам логіку, коли ми змінювали значення у об'єкті. До нашого стека тепер додається ще куча на діаграмі, це ось цей кружечок. В змінну ref1, ось вона у нас, ми присвоїли посилання на об'єкт, так, адресу в пам'яті, власне, об'єкта, який знаходиться в кучі, ось він тут. Тепер, коли ми створюємо змінну refCopy, що ми робимо? Ми знову йдемо в змінну n, беремо значення, а це посилання на об'єкт, і записуємо його сюди. Після того, коли ми намагаємося змінити значення у полі value, як у нас відбувається доступ до об'єкта? Тобто пішло якесь звернення до об'єкта, так як ми в ньому змінюємо значення, ми взяли ncopy, значення це посилання, відповідно, нам потрібно піти в кучу, куча там пошукала нам об'єкт, знайшла ось цей об'єкт, повернула його ось цьому, хто хоче змінювати значення, та змінила поле value в цьому об'єкті. Відповідно, давайте подумаємо, чому змінилося значення у цій зміні. Посилання те ж саме. І коли ми звертаємося до об'єкта, який лежить у змінній n тут, або до об'єкта, який лежить у змінній ncopy, ми працюємо з тим самим посиланням, власне, з тією ж адресою в пам'яті. І коли ми звертаємося до кучі, ми отримуємо доступ до того ж об'єкта. Відповідно, коли хтось змінює дані в об'єкті, він змінюється скрізь, де на нього є посилання. Єдине виключення з такої поведінки – це тип даних string. Він є reference type, але поводить він себе як значимий. Можливо, в наступних уроках я розкажу чому, Але поки вам потрібно знати слово, можете почитати самі.
На цьому уроці ми з вами вивчили основні теми та підготувалися до чогось ще складнішого та цікавішого. В наступному уроці ми з вами подружимо функцію з лексичним оточенням та навчимося писати власні типи даних. Обов'язково переходьте за посиланнями в описі до відео, знайомтеся з додатковими матеріалами, виконуйте завдання і пам'ятайте, що теорія без практики – марна трата часу. Слава Україні і до зустрічі!
Смерть ворогам!